Армія готова до переходу комплектування своїх збройних сил на контрактній основі, оптимістично констатує обласний військовий комісар Сергій Калашніков, зазначивши при цьому, що весняний призов відміняти ніхто не збирається.
Мы готовимся к весеннему призыву, потому что переход на комплектование вооруженных сил Украины по контракту будет осуществлено с две тысячи четырнадцатого года. Весенний призыв, отправки начнутся с восьмого апреля, так указано во всех руководящих документах, и закончатся они где-то приблизительно двадцать пятого — двадцать шестого мая.
Наразі обласному військкомату для контрактної служби за планом потрібно набрати триста шістдесят чотири військовослужбовці. Бажаючих виявилось поки що лише тридцять чотири юнаки. В Збройних силах вважають, популяризувати контрактну армію може лише стабільна зарплата.
Высокомобильные десантные силы, э, военно-морские силы Украины, э, повітряні силы, вот там, где подняты уже денежное довольствие, то первоначально контрактник получает три с половиной тысячи гривен.
При підписанні наступного контракту, за словами обласного військового комісара, зарплата зростатиме. Так, наприклад, старшини, десантники та моряки отримуватимуть до п'яти тисяч гривень, а військові льотчики – сім тисяч. Така матеріальна мотивація, на думку військового керівництва, дасть змогу до дві тисячі сімнадцятого року повністю перейти на контрактну службу в армії. У будь-якому реформуванні є свої плюси і мінуси. Україна – держава позаблокова, тож їй потрібна невелика за чисельністю і мобільна армія. Однак військові називають і певні мінуси такої контрактної служби.
Принцип комплектования по контракту имеет слабое место – это, э, меньшее количество военно обученных подготовленных резервов в случае длительной войны. Это слабая сторона контрактной службы.
Як виявилось, розірвати військовий контракт – справа досить ризикована, адже внаслідок цього може постраждати репутація такої людини при її подальшому працевлаштуванні. Тож при підписанні документів варто все зважити і пам'ятати – мінімальний термін дії військового контракту – три роки. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.